Друзі, всім привіт! Це канал «Навколо спорту». Мене звати Костя. Ми з вами не бачились цілих 3 дня. Я сумував, сподіваюся, що ви теж сумували. Та сьогодні ми з вами обговоримо 11, 12 та 13 змагальний день на Олімпійських іграх 2024 в Парижі. Поїхали! Що відбувалося за цей період? В нас є золото, в нас є срібло та в нас є бронзова нагорода. Хоча могли мати взагалі 3 золота, але це було б просто аж занадто, занадто все ідеально. Давайте по порядку. Розпочнемо ми з вами з новин боксу. Олександр Хижняк, олімпійський чемпіон з боксу. Це, мабуть, була його мрія номер один. І я думаю, після фіналу в Токіо, коли він сходив з п'єдесталу, це просто була його найголовніша ціль, до якої він йшов ці 3 роки за період від Олімпіади в Токіо до Олімпіади в Парижі. Сам фінальний поєдинок, до речі, як на мою суб'єктивну думку, Олександр провів дуже і дуже впевнено вже в першому раунді, де він розсік брову своєму супернику, а змагався він в фіналі з представником Казахстану. Наш Олександр провів просто неймовірний бій, неймовірну олімпіаду. Протягом своєї сітки він змагався з дуже сильними боксерами, і він ту мрію, ту ціль, яку він собі поставив, він її просто здійснив. Молодець. Тепер в нас залишається відкрите запитання. Олександру 29 років. Чи переходить він в професійний бокс, чи все ж таки в нього ще залишаються якісь мрії та думки про Олімпіаду, можливо, в Лос-Анджелесі та про друге золото на Олімпійських іграх. Діліться в коментарях, чи слідкували ви за боєм Олександра. На жаль, я ні, тому що в мене не вийшло, але тим не менше, я в повторі обов'язково бій подивився, вже готуючись до сьогоднішнього випуску. Напишіть, чи слідкували ви за боєм, чи вболівали ви за Олександра, що я сподіваюсь, однозначно так. Та діліться своїми враженнями, як вам бій та як вам взагалі новини стосовно боксу. Не меншу, просто, я не знаю, неймовірну палітру емоцій ми з вами отримали в греко-римській боротьбі, де в 12 та 13 змагальний день змагалися наш Жан Беленюк та Парвіз Насібов. Я не знаю, от я сивів на тенісі, я сивів на спортивній гімнастиці, але просто той результат та ті неймовірні бої, які продемонстрували українські спортсмени, це щось з чимось. Давайте по порядку. Отже, Парвіз Насібов – срібний призер Олімпійських ігор в Парижі. Це його друга срібна нагорода. Після срібла в Токіо він здобуває срібло вже на Олімпіаді в Парижі. Да, звісно, неймовірно прикро за те, що йому не вдалося здобути золото, і те, як він, видно, плакав на церемонії нагородження, теж самого аж сльози навертались на очі. Але я вважаю, що в Парвіза ще все попереду, та олімпійське золото його обов'язково чекатиме в Лос-Анджелесі. Отже, Сама сітка склалась так, що кожен бій Парвіз просто, я не знаю, проводив як останній бій свого життя. В 1/8 Парвіз зустрічався з представником Сербії, який був чемпіоном світу 2022 року, який був четвертим сіяним на цих змаганнях. Парвіз поступався 1-2, але все ж таки йому вдалося вирвати перемогу з рахунком 3-2. В 1/4 фіналу його чекав не менш важкий суперник, представник Киргизстану, п'ятий сіяний на цих змаганнях. Парвіз йому поступався з рахунком 2-6. І той камбек, який йому просто вдалося зробити, це просто не вкладається, якщо чесно, в голові. І Парвіз здобув перемогу в 1/4 з рахунком 7-6 та вийшов в 1/2. В півфіналі наш спортсмен зустрічався вже з першим сіяним на Олімпіаді, з представником Азербайджану. На початку сутички він теж поступався 1-0. Потім в них була така досить рівна сутичка, дійшло у нас до рахунку 3-3. І все ж таки в самому кінці судді віддали перевагу за більш активне ведення бою нашому українському спортсмену, та Парвіз вийшов у фінал. Фінал вже відбувся на наступний день, саме в 13-й змагальний день. Фінал був супер, я не знаю, таким прям важким, тому що на початку Парвіз був попереду з результатом 3-0, і я вже думав, ось, ну ось вже. Далі в них була рівна боротьба 3-3, 5-3, 5-5-5. І все ж таки, на жаль, але українському спортсмену не вдалося здобути омріяну золоту нагороду, але тим не менш срібна медаль. Ми неймовірно, я не знаю, я дуже щасливий за Парвіза, я не вносив його в свій перелік претендентів на олімпійські нагороди, але я все ж таки знав, що він може побороти, тому що він був діючим срібним призером Олімпіади в Токіо, і він просто підтвердив, що та нагорода, яку він здобув на Олімпіаді, на минулій Олімпіаді, не була випадковістю. І вже в своєму доробку наш Парвіз має дві срібні нагороди. Молодець! Ми його з цим вітаємо та рухаємось з вами далі. Далі, в цей же ж день, і в один, і в другий в нас також змагався наш Жан Беленюк, спортсмен, який як Ольга Харлан, який як Олег Верняєв, просто не потребує зайвих представлень. Свої сутички до півфіналу Жан проводив дуже і дуже впевнено. В 1/8 він переміг представника Китаю 7-1. В 1/4 він переміг представника Казахстану 7-3. В півфіналі в нього вже була дуже важка сутичка з представником Ірану. І тут насправді, тому що змагання прям дуже відбувались поряд з Парвізом, і в них була прям схожа ситуація, де сутичка дійшла до рахунку 3-3, і, на жаль, за більш активну останню дію судді віддали перевагу супернику Жана, та Жану прийшлось боротись в сутичці за бронзову нагороду, яку він переміг. Ура!
Ми його теж з цим вітаємо. Переміг він представника Польщі з результатом 3-1. І тепер, до речі, хто дивився мій прогноз, я прям якось як відчував, що або просто вгадав, що Жан здобуде бронзову нагороду. І я тоді ще казав, що це було би прикольно, що в його доробку, в нього є золото, срібло та бронзова нагорода. І саме на своїй останній олімпіаді наш Жан Беленюк здобув омріяну нагороду теж, але, на жаль, це бронзова. І він, як просто показала його дія після сутички, що Жан завершує офіційно, без ніяких слів, він завершує свою спортивну, неймовірну спортивну кар'єру. Тому що після завершення бою з представником Польщі він зняв свої буци і поклав, і залишив їх на татамі, да, здається, ось цьому, де вони борються, що автоматично означає, вважається тим, що спортсмен завершує кар'єру. Завершив він її неймовірно з бронзовою нагородою Олімпійських ігор. І ми Жана вітаємо, наш дуже колоритний спортсмен український. Він прямо от виступав з синьо-жовтим таким от в зубах. Тому Жан молодець. Вітаємо наших греко-римських спортсменів зі срібною та бронзовою нагородою. Ще продовжуючи тему, тому що ти настільки захопився українськими борцями, що забув теж відзначити важливу новину. Українка Оксана Лівач теж проводила бронзову сутичку з представницею Японії, але, на жаль, за бронзову нагороду вона поступилась з результатом 0-10. Ось тому бажаємо Оксані гідно пройти це випробування та підготуватись до наступних стартів. Рухаємось з вами далі. А далі в нас буде легка атлетика. Відбулись кваліфікаційні змагання в стрибунів у висоту. На жаль, Ярослава Магучих не виступає в чоловічій частині, тому що і там би, можливо, би вона претендувала на нагороду. Я, звісно, що жартую, тому що зараз почнуть вже мені писати результати. Ні, ні, це був жарт. Отже, в кваліфікації в нас приймало участь три наших спортсмени. Андрію Проценку не вдалося взяти стартової висоти. Владислав Лавський зупинився на висоті 2 метри 15 сантиметрів. Та лише один український спортсмен, це Олег Дорощук, він пройшов фінал змагань. Він показав результат 2 метри 24 сантиметри. Цього виявилось достатньо для проходу в фінал, який відбудеться вже зовсім та зовсім скоро. Тому будемо вболівати за нашого Олега вже безпосередньо в фіналі. На жаль, Ганна Рижикова не пробилася в фінал на 400 метрів з бар'єрами, зупинившись в півфіналі, і, на жаль, це не була її олімпіада, не були її прям класні результати, тому, в принципі, все закономірно. Вже завершився вже фінал, і Фемке Бол, за яку я вболівав, це представниця Нідерландів, посіла третє місце. Перемогла там представниця Америки, яка теж, до речі, встановила там світовий рекорд, тому вона молодець. Сінді Маклафін, здається, і правильно прізвище, я, може, ось помилився, але все рівно спортсменки молодці. Також в кваліфікаційних змаганнях з метання спису змагався українець Артур Фельфнер, який теж, на жаль, фінал не пробився. Тому будемо вболівати ще тільки за стрибки у висоту, і так вже якби досить у нас змагання з легкої атлетики теж зовсім скоро будуть завершуватись.
Переходимо з вами до новин веслування на байдарках та каное. Чоловіча збірна з веслування в парній байдарці четвірці на дистанції 500 метрів фінішувала з четвертим результатом на Олімпіаді. Наші спортсмени і в півфіналі показали четвертий результат, в фіналі теж вони стали четвертими. На жаль, це не медаль, але тим не менш хороший результат для українських спортсменів. Тепер, що в нас тут ще на байдарках та каное? Людмила Лазун та Анастасія Рибачок пробилися в півфінал. В своїх чвертьфінальних запливах вони показали перший результат та пробилися в півфінал. Фінал вже відбудеться в нас наступного дня, та теж будемо болівати за Україну. Також Марія Повх пробилась теж в півфінал на дистанції 500 метрів байдарка-одиночка. Тому тут ще наше представництво є, і тут ми теж сподіваємось з вами на медалі. Художня гімнастика. Ми пам'ятаємо, що відбувалися невеличкі такі скандали з тим, хто буде представляти Україну на Олімпійських іграх, і представляє її 16-річна Таїсія Онофрійчук, яка в кваліфікації показала четвертий результат. Кваліфікація у нас вже завершилась. Таїсія, по суті, зробила тільки одну таку грубу помилку, а загалом багато суддів та і глядачів відзначають просто неймовірний артистизм та подачу самої спортсменки. До речі, Таїсія є наймолодшою представницею України в художній гімнастиці за всю історію нашої незалежності. І дуже хочеться в наступному випуску, коли буду його записувати, казати, що Таїсія стала наймолодшою призеркою Олімпійських ігор в художній гімнастиці. Тому будемо вболівати за українську спортсменку, тримати за неї кулаки, тому що змагання вже відбудуться наступного дня. Чи зможе вона поборотись за медалі, дуже важко сказати. Все ж таки хочеться вірити в те, що їй це по силу, але час покаже. Та останнє, що ми з вами сьогодні обговоримо, це новини важкої атлетики. У важкій атлетиці в нас була представлена тільки одна спортсменка, це Каміла Конотоп у вазі до 59 кг. Каміла, це прям, я не знаю, як на мене, це найбільша драма. Багато було драм, але дуже прикро за Камілу, тому що вона була однією з претенденток і навіть в змагальний день, не зважаючи на травму, вона теж претендувала на нагороди. Давайте по порядку. В важкій атлетиці спортсменки змагаються в двох видах – це поштовх та ривок. В ривку Каміла розпочала з ваги 104 кг і досить впевнено вона цю вагу взяла. Справжня драма в нас розпочалась далі. Коли вона підходила до другої спроби з вагою 106 кг, вона, піднімаючи штангу, десь собі чи надірвала, загалом отримала травму задньої частини бедра. Ось. І загалом жодного підходу в ривку вдалого вона зробити не змогла. І вона прям так трималась за свою ногу, я прям чесно був впевнений, що вона зніметься зі змагань, і після ривку вона йшла на шостій позиції. Я прям вже думав, все, ну прям прикро, капець. Ну загалом так і було, але прям, ну я не був впевнений, що вона в поштовху вже вийде. Вона вийшла, розпочала вона з ваги 123 кілограми, і досить так, я думаю, що просто перевірити, наскільки себе буде почувати нога, вона її взяла. Потім в неї була спроба на 129 кілограм і була невдала. І насправді На кожній цій спробі вона там ледь не плакала, вже і тренери, і вона, ну це був просто, якщо чесно, якийсь треш. І вона підняла свою вагу до 132 кг, і якби вона її взяла, вона все ж таки могла би зачепитись за третю, мені здається, за бронзову нагороду. Я думаю, що тренери і сама спортсменка йшли просто в ва-банк, і, на жаль, їй не вдалося. В підсумку вона посіла сьоме місце, дуже прикро, тому що я був впевнений, що Каміла зможе, ну, як мінімум за срібло, та, в принципі, вона, ну, срібло могла там легко здобути. Тому дуже прикро за нашу українську спортсменку. Це її вже друга олімпіада. В Токіо вона була п'ята, тут сьома, але тут травма. Дуже хочеться побажати, щоб в неї травма як швидше загоїлась, щоб вона була здоровою і далі показувала класні результати. Тому ми Камілу підтримуємо та вболіваємо за нашу українську спортсменку. Діліться в коментарях, чи скучили ви за моїми випусками, що ми з вами не бачили за цей період, які спортивні події та які результати українських спортсменів вам запам'ятались найбільше: золото Хижняка, срібло Насібова, бронза Беленюка, сльози Конотоп, я не знаю, непрохід багатьох українських легкоатлетів у фінали та багато чого, от що відбувалося за цей період. Тому пишіть в коментарях, яка спортивна подія вам запам'яталась найбільше. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на YouTube канал, якщо ви ще чомусь не підписані, та поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного ролику. Я вам дякую за перегляд цього відео та до зустрічі в наступному ролику. Пока-пока.
The main event.